Справедливо було б по п'ятсот євро кожній з нас давати, картає мене старша дочка. А ти, мамо, Анюті даєш сімсот, а мені лише двісті. Мені перед чоловіком соромно, що моя мама робить між нами таку різницю. Слухаючи Маргариту, я тільки важко зітхнула. Мушу визнати, що старша дочка виросла меркантильною і вимогливою. Гроші для неї на першому місці. Я ж ділю не так по справедливості, як по потребі, і бачу, що молодша донька зараз не в найкращій ситуації, тому їй даю більше, щоб якось підтримати, допомогти пережити складний період. Останніх сімнадцять років я була на заробітках в Іспанії. Поставила собі за мету допомогти дочкам з житлом. Я по собі знаю, як воно, коли ти не маєш власного кутка. Ми з чоловіком одружилися, не мали де жити. До народження дітей ми скиталися по знімних квартирах. Але коли у нас з'явилися діти, я зрозуміла, що нам треба щось вирішувати. Свого житла у нас з чоловіком не було. Батьки ні мої, ні його теж не мали нам чим допомогти. Тому варіантів у нас було небагато. Ми переїхали до моєї бабусі, яка жила сама. В тій старій хаті ми прожили багато років, поки дочки наші не виросли. Чоловік у мене дуже хороший, гріх скаржитись, він мені у всьому по дому з дітьми допомагав, але ось зовсім не вмів заробляти гроші. На роботу ходив, отримував невелику зарплату, всі гроші мені віддавав і на тому все. Заробітки мені видалися єдиним прийнятним способом покращити і наше життя, і життя наших дітей. Ми порадилися з чоловіком, і він мене відпустив на кілька років, щоб дівчат наших житлом забезпечити. В підсумку я придбала дві однакові квартири для двох своїх дочок. Вони обидві вийшли заміж, стали жити кожна в своєму гніздечку, а я заспокоїлася, що дітям допомогла. І вирішила, що треба ще нам з чоловіком хату до пуття привести. Поки мене не було, мій чоловік вже встиг і сам дещо зробити. А я ще грошей передала, і вийшло все навіть дуже добре. Хата невелика, але затишна і тепла, з усіма зручностями всередині. А нам більше й не треба. Планувала я повертатися додому, але три роки тому від моєї молодшої доньки пішов чоловік і залишив її одну з двома малими дітьми. А вона ще й без роботи, на одні аліменти точно не виживе. Тому я ще залишилася, щоб тепер допомогти молодшій доньці. Я вирішила, що передаватиму їй щомісяця сімсот євро. Цього б мало б вистачити. Старшу дочку я теж без нічого не залишила, я їй висилаю двісті євро. Ну і ще сто я залишаю собі на дрібні витрати. У Маргарити зараз все добре і без мене. У неї є чоловік, який дуже добре заробляє, і вона сама працює, та й дитина у них одна, тому я вважаю, що старша донька не має на що скаржитися. А от у молодшої ситуації складна, і мені, як мамі, годиться їй допомогти. Я потрапила в пастку всіх заробітчанок. Називається вона «Треба, треба і треба». Я не знаю жодної заробітчанки, яка б приїхала, заробила заплановану суму і повернулася жити своїм життям. Ні, всі ми тут сидимо до останнього, а на що чекаємо, коли жити збираємося, незрозуміло. Та ще хоч би подяка була, а то ж все одно не вгодила. При тому, що я дві квартири в новобудовах дочкам придбала, старша залишилась невдоволеною, бо вважає, що ту тисячу, яку я зараз заробляю, я маю ділити між ними порівну, тобто давати кожній по п'ятсот, а не одній сімсот, а іншій двісті.
Мене ця заява її дуже засмутила. Я навіть не думала, що реакція дочки може бути такою. Не зважай, ще ні одна заробітчанка своїм дітям не вгодила, скільки б не старалась, тому роби так, як серце підказує, порадила мені тут одна подруга. Напевно, вона права, всім не вгодиш. Та все ж хотілося б почути думку збоку, чи правильно я роблю, коли не ділю гроші порівну, а даю більше тій дочці, якій більше потрібно. Як вважаєте?